Екзотичні фото. У Львові можна сфотографуватись з птахами, які занесені у Червону книгу. Коштує задоволення недорого, менше ніж п'ятдесят гривень. Щоправда, постійного місця для знімкування немає. Хлопці, які пропонують послугу, працюють нелегально.
Для усіх бажаючих у центрі міста можна сфотографуватися з червонокнижними птахами. Коли питаємо, скільки коштує, Не вірю.
Безкоштовно. Убери микрофон, иди сюда.
Записати інтерв'ю з молодиками не вдалося. Виявилось,
Це сто відсотків браконьєрство.
птаха вільного польоту. Член клубу соколярів Руслан практично усе знає про хижих пернатих. Про незаконні фотографії з орлами теж знає і повідомив відповідні органи. Але покарати підприємців не вдалося.
Я знаю. Вони вчасно просто втікли, чи хтось повідомив, чи що. Ну, на даний момент ми були з ними стикнулися, побачили, що вони працюють тут у Львові. З ними були такі птиці краснокнижні, як орлан білохвост, який в дуже поганому стані був. Половина пера відносно покривного вже була відсутня. Це вже був попугай.
Маруся колишня кримчанка, але зараз приручена. Вона в спілці соколярів чекає собі пару, а поки самотня, щодня випускають погуляти.
Ну, я знаю, що вона, якщо захоче, вона вернеться. Якщо не захоче, вона собі в природу піде. Але завжди вертається.
А хлопці приїхали з Криму, переконаний Руслан. В Кримських горах таких птахів безліч. У підприємців є документи на вилучення пернатих, але немає на їх утримання. А ті птахи, що зараз у Львові, занесені до Червоної книги України, тому в неволі бути не повинні. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта та Анатолій Лопаченко. Новини.